Творчість для мене – це моє життя, мої мрії, мої історії і мої думки. Під таким гаслом відкрила свою персональну виставку прикарпатська художниця Ірина Кравець. Присутні мали можливість переглянути більше двадцяти робіт. Сама мисткиня каже, працювати над картинами було непросто, зважаючи на події в країні.
Є роботи двадцять першого року і є роботи цього року. Дуже тяжко йшло, тому що, ну, звісно, в країні війна, якось мистецтво не лягало на душу, знаєте, але то потрібно, потрібно, найперше це мені потрібно. Художник завжди передає свої емоції, що би то не було, які би то не були події, яка би то не була ситуація, художник завжди передає через, пропускає через себе свої емоції. В цей час хотілося навпаки показати щось гарне, тому тут в основному пейзажі, а природа, як ви знаєте, завжди прекрасна.
Анатолій Пастушенко знає Ірину вже давно. Каже, роботи художниці вирізняються своєю м'якістю та чуттєвістю. Настрій та емоційність картин, за словами гостя, вбачається в кольорах.
Я людина емоційна, я коли приходжу на виставку, для мене головне отримати якусь емоцію. Я продивився картини, і в неї картини, оця виставка, вони досить такі, як я сказав, кольора не дуже яскраві. В цей суровий час, який в нас зараз є, все-таки хочеться якоїсь трошки радості. І тому я абсолютно, якби з філософської точки зору, мене тягне на щось веселе і гарне. І тут є така робота, от, наприклад, дорога оця от, вона мені дуже подобається. І нижче неї є такі соняхи, також мені. От вона мене вставила чисто емоційно, без всякої е, розказування чому.
У період з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року Ірина Кравець представила чотирнадцять персональних виставок. Працює миткиня в техніці сухої пастелі, жанри – натюрморт та пейзаж. Відвідати виставку її робіт можна на четвертому поверсі обласної бібліотеки імені І.Франка. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.